Зафіксовано влучення чотирьох ракет у відкритий розподільчий пристрій Бурштинської ТЕС. На даний час на місці пожежа. Жоден працівник станції, дякувати Богу, не постраждав. На місці працюють працівники Де Ес Ен Ес. Я щиро хочу подякувати нашим рятувальникам за відважність, за хоробрість, за вашу щоденну таку титанічну, складну, але дуже потрібну роботу. Також хочу зазначити, що в енергомережі області різко понизилася напруга. Обленерго регулює енергопостачання, проте споживачів області забезпечено повністю електропостачанням. Хочу з цього приводу звернутися до всіх жителів нашої області з проханням з сімнадцятої до двадцять другої години обмежити споживання електроенергії. Це допоможе пройти критичні навантаження наших електромереж. Також хочу вам повідомити, що силами Пе Пе О в нашій області збито одну ракету.